Допоки живе людина, вона вільна у своєму виборі. І Бог смиренно чекає, що ми вирішимо. Та одного разу настане час зробити остаточний вибір. Для багатьох людей, які оточували Христа у дні Його земного життя, цей час настав напередодні Його страждань. Кожному довелося вирішувати, чи з Христом він, чи проти Христа. Сьогодні мова піде про Іуду Іскаріота. Ім'я Іуда зустрічається у Біблії досить часто. Іудою звали одного з дванадцяти синів патріарха Якова. Саме його нащадкам дісталася земля, яку назвали Юдеєю. Іуда Макавей був одним із героїв визвольної війни єврейського народу проти сирійського воєначальника Антіоха Єпіфана. Ім'я Іуда носили одразу декілька учнів Спасителя. Але в нашій свідомості це ім'я міцно пов'язане лише з однією людиною – з Іудою Іскаріотом, який зрадив Ісуса Христа. Первосвященникам, які задумали вбивство Спасителя, Іуда підвернувся дуже вчасно. Звісно, вони могли б обійтися і без його послуг, найняти когось іншого, вистежити Ісуса і в зручний момент схопити. Іуда лише підказав їм зручне місце і час для того, щоб взяти учителя тихо і без розголосу. Ця зрада не була грандіозною чи жахливою у своїй величі. Зовсім ні.
Учить.
Це був дрібний вчинок, і отримав за нього Іуда дрібницю – тридцять срібників.
Целованием ли предаешь? Сыночка, камни для меня ищи.
Саме стільки тоді коштував раб-втікач. Саме у таку суму оцінили люди і свого Бога, як передбачив це пророк Захарія.
Оставьте их, да сбудется реченное им. Дал.
І сказав я до них: якщо добре це в ваших очах, дайте платню мою, а як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили тридцять срібників. Навіщо Іуда це зробив? Є популярна версія, мовляв, Іуда виступив слухняним знаряддям Божого промислу. Щоб врятувати людей від гріха і влади диявола, Христу належало постраждати, а отже, хтось мав віддати його в руки тих, хто в кінці кінців винесе вирок Христу.
Цю роль і взяв на себе Іуда. Саме через Іуду, кажуть прихильники цієї версії, відбулася Божа воля, і жодних претензій до нього бути не може. З цим не можна погодитися з дуже простої причини. Бог ніколи не забирає в людини його вільну волю, хіба що разом із розумом. І хоча Він, Бог, намагається звертати на благо навіть наші погані вчинки, добрими вони від цього не стають. Якби не було Іуди, первосвященники обов'язково знайшли б інший спосіб, як заарештувати і стратити Ісуса Христа.
То и я вам скажу, какой властью это делаю. Если скажет с небес, то он скажет нам, почему же вы не поверили ему?
Із того факту, що внаслідок зради Іуди Господь зазнав страшної смерті на хресті і тим самим позбавив нас неминучої загибелі, зовсім не випливає, що мотиви Іуди були благородними. За іншою версією, Іуда повстає полум'яним борцем за визволення Юдеї від влади римлян, який дуже розраховував на те, що царем стане Христос. І, взявши владу в свої руки, Ісус легко вижене окупантів і поверне Ізраїлю колишню велич. Так міг міркувати Іуда разом з іншими патріотами. Є навіть припущення, що прізвисько Іскаріот не пов'язане з походженням Іуди, як прийнято вважати, Іш Керіот з якогось селища Керіот, а є спотвореним словом Сікарій, борець за незалежність. Прихильники цієї теорії пояснюють, що Іуда зовсім не збирався зраджувати Христа, просто побачивши, що той, Христос, не поспішає брати земну владу в свої руки, він вирішив прискорити процес, спровокувати ситуацію, яка б змусила Христа діяти.
Ты царь иудейский.
Коли ж Ісуса заарештували та засудили, Іуда зрозумів, що прорахувався, пішов і повісився. Дійсно, патріотів в Іудеї на той час справді було чимало. Але з образом полум'яного борця за незалежність якось це не в'яжеться. Адже є одна важлива деталь з Євангелія від Іоанна, де сказано, що Іуда був злодій. Він мав при собі ящик і носив все, що туди вкидали. Носив і час від часу запускав туди свою руку. Тобто Іуда обкрадав не просто якихось заможних людей. Він крав гроші у своїх, у людей, які зібралися навколо Ісуса Христа.
Чи пояснює це якось його вчинок? На перший погляд, ні. Не на тридцять же срібників спокусився Іуда. Зрештою, продовжив він ходити з Христом і потихеньку викрадати з ящика, в який збирали пожертви, він згодом накопичив би значно більшу суму. Але з іншого боку, людина, в якій живе пристрасть, не може почуватися спокійно у присутності Бога. Бачучи красу і гідність Христа, Іуда, напевно, гостро переживав свою власну нікчемність, і рано чи пізно його розрив з Христом був неминучим. І він стався під час таємної вечері, коли колишній учень встав і пішов геть.
Что делаешь? Делай скорее.
Не раз і не два Господь давав Іуді зрозуміти, що його наміри для нього відкриті. Він ясно сказав апостолам: «Один із вас зрадить мене».
Истинно говорю вам, один из вас готовится предать меня.
Навіть тоді Іуда міг одуматись і зупинитися. Але, залишивши тайну вечерю, він зробив свій вибір. Втім, покаятися було не пізно навіть і тоді. Іуда навіть встиг зробити крок до покаяння. Дізнавшись, що учителя засуджено на смерть, він повернувся до первосвящеників і жбурнув гроші на землю зі словами «Зрадив я кров невинну». Та наступний його крок був трагічний. Іуда втік геть з міста і звів рахунки з життям. Хоча міг би, наприклад, свідчити на захист Христа на суді у Пілата, або хоча б обмити сльозами підніжжя його хреста, а потім проповідувати у різних землях про Ісуса, як це зробили інші апостоли, і, можливо, своєю мученицькою смертю викупити свою провину. Та нічого з цього Іуда не зробив. Так, він покаявся в скоєному, тобто зрозумів, що зробив помилку, але не покаявся перед Богом. Не зробив нічого, що примирило б його з Христом, змінило їхні стосунки. Збентежена, озлоблена і злякана його душа пішла у вічність. Душа людини, яка зрадила Бога.
Дякуємо за те, що ви з нами.